Заходимо в Play Market, скачемо додаток для презентацій створення. Обираємо варіант Zoho Show. Відкриваємо додаток, створюємо новий слайд, натискаємо на плюсик і обираємо перший варіант. Це тему обрали і натиснули вверху галочку. Пропускаємо туторіал і бачимо титульний слайд. Створюємо новий слайд. Внизу натискаємо на плюсик з прямокутничком і обираємо пустий слайд, бланк. У нас з'являється другий слайд. Перший слайд затискаємо, і у нас зверху з'являється смітничок, такий корзинка. Ми на неї натискаємо і видаляємо непотрібний нам титульний слайд. Працюємо з пустим слайдом. Додаємо зображення як фон. Для цього натискаємо плюсик зверху і обираємо внизу розділ Media. Images, тобто зображення. Дозволяємо доступ. І обираємо зображення зими в лісі. І тепер його на слайді розташовуємо, тобто збільшуємо його розмір. Так як зараз він виходить за межі слайда, треба трошки підрізати це зображення. Натискаю один раз на нього, в мене з'являється інструмент Crop. І я трошки зменшую до того розміру, щоб підлаштувати під свій слайд. І тепер натискаю зверху зліва галочку. Підлаштувала, додаю зображення кролика, натискаю на плюс, знову ж таки Images і обираю кролика. Зменшую його розмір і розташовую в тому місці, де він буде в мене з'являтися. Тепер треба додати анімацію. Знизу є інструмент Animate. Натискаю на нього і бачу чотири розділи. Перший розділ Entrance. То, як об'єкт з'являється на нашому слайді. Треба натиснути на плюсик знизу на червоний.
І обрати варіант, як саме він буде з'являтися. Тут в мене ці варіанти представлені, я можу їх переглянути. Треба обрати анімацію, яка називається Peek. Він нібито буде вислизати з-за дерев. Обрали і натиснули на стрілочку назад. Тепер переходжу в другий розділ. Перейду в розділ, який називається Path, тобто шлях. Як мій кролик буде переміщатися. Натискаю на плюсик, щоб додати варіант переміщення, і опускаюсь вниз, шукаю довільний шлях, Custom, тобто те, який ми йому задамо. Обираю цей варіант і прямо на слайді, на зображенні, просто малюю цей шлях. І бачу ось такий варіант. Мені підходить, переходжу в розділ, який називається Emphasis. Те, як буде мій об'єкт поводитись далі. Натискаю на плюсик червоний знизу і обираю. Я хочу, щоб він трошки збільшився в розмірах, тому обираю варіант Grow. Мені підходить, натискаю назад. І остання група це називається Exit, як мій об'єкт буде зникати зі слайду. Натискаю на плюсик і обираю варіант. Підлаштую зараз, оберу. Натискаю на пік тут і обираю, куди саме, в яку сторону він буде зникати. Нехай він тепер зникає вправо. Натискаю стрілочку назад. Тепер переглядаю всю анімацію. Натискаю зверху на галочку. Тепер натискаю, щоб прибрати це меню, натискаю на стрілочку вниз. Меню прибирається. Тепер я можу переглянути свою презентацію. Натискаю на кнопочку Play зверху. І тепер для того, щоб подивитися мою анімацію, я просто рух по екрану роблю, ніби я гортаю сторінки. Раз, два, три, чотири. В мене вийшло все так, так, як я і хотіла. Тому назад повертаюсь, змінюю назву презентації. Тут зверху є Untitled Presentation. Я на нього натискаю і пишу прізвище. Своє прізвище. Натискаю ОК.
Тепер я хочу поділитися посиланням на цю мою презентацію. Для цього зверху натискаю значок «Поділитися» і обираю перший варіант Invite, тобто запросити. Увійти в обліковий запис Google. Обов'язково треба реєстрація для того, щоб поділитися посиланням. Можна це зробити через Google, натискаю ОК. Відбувається завантаження. І обирайте обліковий запис. Тепер, коли вона завантажилась, натискаю на три крапочки, або знову сюди повертаюсь, натискаю на кнопочку «Поділитися», знову Invite. Тепер натискаю на три крапочки біля ось назви «Постійне посилання приватне». Справа три крапочки. Натискаю, обираю параметри і обираю будь-який користувач інтернету, який має посилання. Так, він може переглянути. І зверху, ось це зелене посилання, я на нього натискаю, воно копіюється. Саме це посилання, після цього натискаєте на галочку, і саме це посилання ви прикріпляєте на ен зе.